Всіх вітаю. От вам нова байка від діда Василя. <clears throat> Була та історія десь так в середині 90-х приблизно. Я ще тоді пацаняром був, гасав на моциклетах. Не таких, звісно. Ми на таких мотоциклах в середині 90-х їздити було, як би то правильно сказати, нереально. Через те, що був страшний дефіцит бензину, хто пам'ятає. І бензину не було, і грошей не було в людей. Уявляєте? Не було грошей, просто не було грошей. Було таке поняття, яке я вже давно чув: бартер. Пам'ятаєте бартер? Бартерний розрахунок. Все, я тобі цукру, ти мені сала. Я тобі хліба, ти мені крупи. Отака була історія, бартер. От. Ну і, значить, була велика проблема з бензином і такими мотоциклами, що жерли багато бензину, фактично майже ніхто не їздив. Старалися всі щось економніше. Іжі, Мінські, отаке. Ну, я в той час їздив. Чим то я їздив? Я їздив тоді Іжом, Іж Планета 5, перероблена під крос, типу під ендуро, як би зараз сказали, отаке. От. Ну і це, я думаю, що тоді була перша хвиля по тих ретро-мотоциклах така. Я так собі думаю, а може, я не правий. Ну, по крайній мірі, перша хвиля, яка зачепила мене. Отак будемо правильно говорити. І, значить, я тут, як воно працювало? Ну, мобільного зв'язку не було, навіть такого слова не було, уявляєте, мобільний зв'язок, інтернет, то все <laughs> зараз вернутися в минуле, то було б фантастика. От. Значить, ми просто їздили мотоциклами з колегами по селах, питали, слухали ті байки дідівські. От. Десь там хтось щось чув. Ну, зазвичай, по-перше, ми навіть не уявляли, як ті мотоцикли мають виглядати. Оці цундапи, БМВ, вот, і так далі. От. Але ж, значить, намотали. То не так ми шукали мотоцикли, якщо чесно, як просто пригоди. <laughs> Як ми шукали пригоди. І пригод було достатньо. От, їздили ми на той час без прав. Тодішні гаїшники не раз нас доганяли, ми від них тікали, слава Богу, вдало. Ну, всяке бувало. І от вам розкажу одну таку історію. Можливо, я вже трошки помиляюся, але точно та історія була Дубенський район, Рівенська область. Нібито село. Ой-ой-ой, село, можливо, Берег, можливо, ну, або біля берега там в тому районі. Значить, нам там нашептали люди таку історію. Значить, десь в 70-ті роки з Саджавки рибхоз достав якийсь німецький мотоцикл.
Вот. Його почистили, оживили, і рибхозовці їздили ним. А потім якийсь працівник з рибхозу йшов на пенсію, і йому його подарували якби подарок. Ми знайшли того діда, приїхали до нього додому. Ну, правда, дід якось так трошки нерозборчиво говорив. Вот. Ну як, все як має бути, ціла компанія на моциклетах під'їхали. Дід виходить, очі на лоб, що тут таке робиться, шуму повно, ми, як зазвичай, в глушаках сопілок не було, мотоцикли ричать, страшне діло. Дід, така штука, казали, що у вас є німецький мотоциклет, що ще фашисти на ньому їздили. А, та був, та був. І він, кажу, ну який мотоцикл то у вас був? А він якось так говорить, ну не можна поняти. Коротше, ми перепитували в того діда, він же аж нервуватися почав. Ми просто тоді і не чули такої моделі і такого слова. А виявилося, що це був мотоцикл Сімсонг. А дядько трошки щось з мовою не дуже, і так якось Мінсон, Мінсон, Смінсон. Ну, коротше, вияснили, Сімсонг. Сімсон мотоцикл. О, і що, кажу, то правда, що його достали з саджавки? Правда. І що, почистили, їздили? Да, їздили. Ну, кажу, показуйте мотоцикла. Та каже, в мене його нема. Як нема? Вам же ж вроді його віддали. Та каже, віддали, але я вже ото постарів. І думаю, нафіг мені той мотоцикл, і віддав синові. А син десь чи то в Львові жив, ну в якомусь місті великому. Щось так мені здається, може, я щось плутаю. Ну, коротше говоря, що він того мотоцикла віддав синові. Ай, ми такі розстроєні. А хоч фотографії у вас є? Та де хто його фотографував? Що ви, хлопці? Добре, може, які запчасті осталися? Та каже, десь якась ще головка валялася. Вот. Ну, кажу, то хоч покажіть, яке воно, що воно. Він десь там рився, рився в сараях, так і тієї залізяки не знайшов. І на тому історія з тим Сімсоном закінчилася. Але от така була байка. Ми таких байок чули дуже багато. І вони ті байки вспливають ще по сьогоднішній день, буквально зимою. Сама свіжа історія, до мене дзвонили хлопці, розказували таку байку, що тут в сусідньому Шумському районі хлопці в лісі щось там, чи то проводили газ, щось там копали в лісі. Ну, якби так, ну, не пошуківці. І знайшли якогось німецького мотоцикла закопаного і продали за сумасшедші гроші. Хоч я тут якби в цьому регіоні, можна сказати, самий крутий по мотоциклах таких старих, але я такої байки не чув. А то дзвонить чоловік з Польщі і розказує мені таку історію. От. І таких подібних історій, що там в криївці мотоцикл стояв до сих пор, і десь там провалилася криївка, і достали того мотоцикла, і зразу завели і поїхали.
Ні, то я не жартую. Такі байки люди розказують. Я, звісно, звичайна справа, в ті байки не вірю. От подивіться, мотоциклові 40 років, він ніколи не був в якомусь там підвалі чи криївці, і дивіться, як він зогнив. От. А уявіть собі, що буде з бляхою. Ну, звичайна справа, німецький метал значно крепший. Ну, але ж воно все одно ржавіє, то ж бляха. От. Ну, але історії ходять, байки ходять. Я сам особисто ніколи не бачив такого мотоцикла викопаного чи достаного з якогось болота вживу. В інтернеті, звісно, гуляє повно тих відео таких. Отака історія. От така історія про німецький мотоцикл, достаний з саджавки. Бувайте здоровенькі, дивіться, лайкайте, шмайкайте, пишіть свої історії, свої байки. Не треба підтверджень. Я люблю байки послухати, може, перекажу в своєму каналі вашу історію, якщо вона буде унікальна. <laughs> От. Нестандартна. Бувайте здоровенькі. До нових зустрічей в ефірі. Буду трошки якісь веселіші байки розказувати. Бо тут там нам трошки не до веселощей, але хоч чуть-чуть якось потішити людей хочу. Бувайте здорові!